Доброго дня, малята! Сьогодні нас з вами запросили в гості математичне містечко знаків. Жителі цього містечка дуже доброзичливі, з деякими з них ви вже знайомі. Так, це знак дорівнює, а це не дорівнює, а це знак плюс. Він допомагає додати одне число до іншого. Був один сніговик, а стане два. один плюс один дорівнює два. До ялинки прилетіло дві сніжинки, а потім ще одна. Скільки стало сніжинок? Правильно, три. Давайте сніжинки замінимо цифрами. два додати один дорівнює три. Такий запис називається прикладом. Ще можна прочитати так. До двох додати один. Дорівнює три. Дітки взимку люблять кататися на санчатах. Давайте розглянемо приклади. Одні санчата плюс одні санчата дорівнює два. На подвір'ї діти посадили ялинки. Спочатку дві, а потім ще одну. А приклад запишемо так. два плюс один дорівнює три. Діти почали ліпити сніговиків. Спочатку три сніговика, а потім ще одного. А приклад прочитаємо ось так. три плюс один дорівнює чотири. Потім діти вирішили сніговикам зробити подарунки. Кожному чотири. А потім ще додали один. Скільки стало всього подарунків? Так, п'ять. чотири плюс один дорівнює п'ять. А зараз пограємо в гру «Вибери вірну відповідь». На столі лежать подарунки. Зліва один, справа два. А тепер знайдіть приклад, який це позначає. Першою повинна бути цифра один, а потім два. Ну що, який з них правильний? Ось він, один плюс два дорівнює три. На столі зліва два тістечка, а справа три тістечка. Отже, який вірний приклад? Так, два плюс три дорівнює п'ять. Молодці. На столі зліва дві цукерки, справа дві. Який вірний приклад? Так, два плюс два дорівнює чотири. Знайди рукавички для сніговика. Він має цифру чотири. Для того, щоб знайти потрібні рукавички, треба вирішити приклади. Перший два плюс три. Скільки буде? п'ять. Правильно, а нам потрібно чотири.
Це не підходить. один плюс один буде два. Теж невірно. А на третій три плюс один буде чотири. Ось вони. А сніговику потрібна ще мітла під номером три. Перша мітла два плюс два. Скільки буде? чотири. Ні, не підходить. три плюс два. Підходить? Ні, бо три плюс два буде п'ять. один плюс два. Ось вона, бо один плюс два дорівнює три. Підходить. Ще сніговику потрібен шарфик з цифрою п'ять. один плюс два скільки дорівнює? три. Не підходить. два плюс два буде чотири. Теж не підходить. чотири плюс один. Так, буде п'ять. Підходить, вірно. Тепер у сніговика є все, що йому потрібно. Молодці, добре порахували. Ось і закінчилась наша подорож у містечко математичних знаків. До побачення, малята!